Микола Тарновський, «Золоті верби». Продовження оповідання «Помилка інспектора», частина третя. Я не міг нічого відповісти, бо не розумів, з якої речі вони тут і чого їм треба. Пробував розпитати, але вони говорили гуртом і про все. Нашу розмову обірвав дзвінок. Вони пішли до директора, а я до свого класу. Учні сидять принишкло і пильнують за кожним моїм рухом. Інспектора у класі не було. Хто з вас сказав своїм батькам приходити сьогодні в школу? Питаю і спокійно, як завжди, по-дружньому. Секунда, друга, третя, тиша. Потім Гандзюра викидає руку. Не підіймає над головою, а викидає перед собою. А слідом за ним, мов по команді, піднесли руки всі учні. Що це означає? Дивуюся тій реакції. Ви всі говорили батькам виходити сьогодні, приходити сьогодні? Всі, відповіли учні хором. Опустіть руки, хто ж вас надоумив на таке? Знову тиша і знову підводиться Гандзюра. Це я сказав. Сам від себе чи хтось тобі підказав? Сам, ствердив Гандзюра з гордим виглядом. Ну, а з якої речі ти виявив таку ініціативу? Допитуюсь не для себе, а щоб вияснити справу перед усім класом і зняти внутрішню напругу. З такої. А чого той інспектор хоче від вас? Чого він причепився і заважає нам? Гандзюра помовчав, ніби роздумуючись, а потім додав. Ми знаємо чого. Вони хочуть вас кудись забрати, а ми не хочемо. Де ти таке чув, Гандзюра? В селі чув, всі так говорять, і директор вас не хоче, а ми хочемо. От і сказали батькам, щоб прийшли до школи і поговорили тут, пояснив Гандзюра з таким виглядом, наче його самого образили, і він захищається. Мені ще цього бракувало, що треба, щоб мої учні захищали свого вчителя перед інспектором районо. Та це ж не передбачено жодними інструкціями, схоже на партизанщину. Помогти мені вони не зможуть, а нашкодили вже. От що, друзі, звертаюсь зворушено до класу, давайте умовимося раз і назавжди. Без мого відома ви не будете робити нічого, що торкається мене, класу і школи. Все це робитимемо разом. Домовились? Погоджуються, але оченята їх блищать хитрими вогниками. На обличчях стримні усмішки. Мені до горла підкотився гарячий клубок. Довелося посидіти за столом, полистати журнал. Ну, Гандзюра, якщо ти такий ініціативний, то розкажи нам, про що ми говорили на попередньому уроці з географії. Мій польовий асистент поважно зводиться на ноги і шпарить на пам'ять весь параграф із підручника. Такого за ним ще ніколи не водилося. Та і я цінував відповіді самостійні, своїми словами викладені. Що це з тобою, питаю Гандзюру. Не знаю, зніяковів хлопець. Я його вчив, а воно зазубрилося. Мабуть, дуже старався. Тепер усі стараються, бо ж перевіряють, пояснив Гандзюра загальний клопіт цілого класу. Ні, все це добром не може кінчитись. Хто ж повірить, що це не я інформую своїх учнів про свої біди та перевірку? Як мені виправдатись, коли спитають? Оце так ситуація.
Дальше в ліс, більше дров. На перерву заходжу до вчительської, а там жодного вчителя, лише інспектор райвно і батьки моїх учнів. До речі, кількість їх значно зросла, порівнюючи з тією групою, яку я зустрів. Інспектор сидів за столом, відкинувшись на різьблену спинку старовинного стільця. Моя поява викликала кислувату усмішку на його обличчі. «Все це ваші заступники», – показав рукою на людей, що заповнили кімнату. «Не знаю лишень, як вам удалося зібрати їх стільки». «Ми самі прийшли, нас ніхто не збирав», – піднялася, видно ще за учнівською звичкою, мати Гандзюри. Це я вже чув, кинув рукою інспектор, але повірити нелегко. Якщо я занесу цей факт до акту, то, боюсь, не всі зрозуміють це як випадок. Після глибокої паузи подав голос батька Нейлика. Ви напишете свого акта, а ми напишемо свого. А й правда, погодився старий паляниця, ми теж трохи грамотні. Інспектор глянув на мене, спитав, ви вважаєте ці обставини нормальними? Не вважаю. Чому ж тоді сприяєте і створюєте? Я не сприяю і не створюю. А хто ж це робить? Вам видніше. Дзвінок перервав нашу розмову. Я пішов до класу, а інспектор з батьками лишився в учительській. Коли я зайшов туди під час наступної перерви, то застав лише двох – інспектора і діда Оверка. Вони розглядали дідового воронька. Уздрівши мене, інспектор, здається, зрадів, сказав дідові йти додому, бо в нас, тобто в інспектора і в мене, серйозна розмова. А годинника сховайте в скриню або здайте в музей, додав, підсовуючи е, дідові його трофей. Наші годинники кращі. Ви маєте нашого, не повірив дід. Ось він, інспектор добув із кишеньки штанів кіровця, дав дідові послухати хід. Старий уважно прислухався до цього до цокання нового, а потім свого годинника, порівнював звук того й другого, потім положив годинники поряд, виміряючи, котрий з них більший, а котрий менший, нарешті виважив у руках, котрий важчий, і раптом запропонував: «Давайте поміняємось». «Ні, не будемо мінятися. Для вас то пам'ять, а мій для мене помічник у роботі», – заперечив інспектор і сховав свого годинника. Старий ніяково подивився на мене і, загортаючи воронька в чисту ганчірку, поскаржився. Кажуть, застарілий. Недавно великі гроші давали за нього, а тепер застарілий. Самі навчилися робити. Не купують і даром не беруть. Дід пригладив пожовклі від цигарки вуса і, кумедно козирнувши, вийшов. Провівши його поблажливим поглядом, інспектор промовив заклопотано. Оригінал, всім хочеться бути оригіналами. І вам також, правда, повернув раптову розмову. Не знаю, про таке не думав, кажу обережно, боячись якоїсь пастки. Це ви скромності так говорите, а насправді трохи не так.
Інспектор дивився перед собою і туди-сюди повертав зелену папку, що лежала на столі. Без потягу до оригінальності навряд чи можна розгорнути таку кампанію. Скажіть, будь ласка, якою ідеєю чи яким принципом ви керувалися, коли організовували шкільний філіал на Леваді? Ідея проста – допомогти твердого засвоєння учнями програмного матеріалу. Кажу те, що говорив уже кілька разів. А щодо принципів, якими керувались, на які авторитети ви опирались в своїх діях, які педагогічні чи методичні положення брали за основу? Уточняв своє запитання інспектор. Не могли ж ви, маючи свіжі знання, кидатися в педагогічну авантюру без оглядки? Ось тобі й раз, маєш авантюру. Треба відкинути це звинувачення. Але ж як те зробити? Виручити можуть лише авторитети. Справді, хто був моїм натхненником? Коменський, Песталоцці, Ушинський, Макаренко. Хто з видатних педагогів поєднував працю з навчанням? Здається, Руссо. Так, Руссо наблизився до висновку про необхідність трудового виховання дітей. Мріяв про політехнічну підготовку членів суспільства. Але ж він не зумів створити стрункої системи. Здається, ідеалізував природу людини, вважаючи, що вона є виховаючим рушієм. Хто ж іще може мене виручити? Дідро? Гельвецій? Вольтер? Навряд. Адже ніхто не був пастухом і не знає, як це хороше готувати уроки на леваді, де і повітря запашне, і жайвори співають, і ще дитина при ділі перебуває. Отже, не можете назвати своїх попередників, пришкулився інспектор. На жаль, я не можу вас виручити, бо таких прецедентів класична педагогіка нам не лишала. Виходить, соціальна самодіяльність, якесь новітнє народництво? Мене більше цікавив кінцевий результат, а не класичні зразки, признався щиро і додаю, вони б мені не допомогли, і учням теж. І я теж такої думки, згідно кивнув інспектор, видно, не маючи бажання загострювати суперечку. Проте мушу ж якось о, умотивувати зроблене вами, підвести теоретичну базу, обґрунтувати. Може, не треба цього робити? Чому так гадаєте, насторожився інспектор. Тому що це просто випадок, епізод, і синтезувати його нема потреби. Я не берусь синтезувати один епізод, я хочу його пояснити. Інспектор подарував мені прихильний погляд. Все повинно вкладатись в якісь рамки, інакше буде ні те, ні се. Гаразд, цим я займусь пізніше. Тепер давайте поміркуємо над практичною значимістю вашого експерименту. Вчитель кінчає уроки в школі, обідає і вирушає на пасовисько. Так ви робили? Так. І вам ніщо не перешкоджало так діяти? Ніхто і ніщо. А тепер уявіть на своєму місці хоча б товариша Возняка, вашого старшого товариша. В нього двоє дітей, корова, кури, хата, город, словом, господарство, яке вимагає постійної уваги. Крім того, вчитель також має домашнє завдання. Він повинен знайомитися з літературними новинками, перечитувати газети, журнали, вести громадську роботу. Може Возняк скористатися вашим методом підвищення успішності своїх учнів? Інспектор вичікувально дивився на мене голубими очима. А як бути з предметниками, які викладають у різних класах?
Я не відкривав якийсь новий метод, захищаюся від переоцінки своїх подвигів. Мені треба було вплинути на успішність учнів. Я подумав і пішов на леваду, а інші вчителі нехай шукають якісь інші способи. Ось-ось ви, здається, наблизились до оцінки свого експерименту як епізоду у системі заходів позашкільної роботи. Тут заспівав голосистий дзвінок, і наша розмова перервалася. Я пішов на урок, не попрощавшись, вважаючи, що зустрінемося ще раз. Та коли згодом я зайшов до вчительської, то інспектора вже не було. Поїхав, не сказавши нікому чогось певного про свою роботу. Ця обставина засмутила вчителів. Вони такого не пригадують. Багато разів бували в школі інспектори. Приїздили поодинці й групами, але завжди, кінчивши перевірку, забирали учителів і ділилися враженнями. А цей розмовляв з багатьма, але окремо з кожним, і раптом зник, коротко попрощавшись із директором та Роляком, що були на той час учительській. Погані справи, оцінив ситуацію Приймак. Видно, інспектор не хотів псувати нам усім настрій, ось і вислизнув. Що ж, тут нічого дивного, цього можна було чекати, мовби про себе мовив Білоус. Справа нова, вчитель молодий, можна повернути так і сяк, та як би нам не повернулося, а я цілком і повністю підтримую Петра Трохимовича. Всі чуєте мої слова, буду відповідати разом з ним. На хвилю повисла тиша, а потім зненацька посипалося: І я, і я, і я. Це були голоси Приймака, Савченка і Бажанчука. Мені стало ніяково, я позадкував до дверей, але чиясь рука лягла мені на плече. Не спіши, разом підемо. Це був Савченко, той гордий Савченко, який, здається, був до всього байдужісіньким і над усім злегка насміхався. Затримавши мене біля порога, він звернувся до присутніх в учительській. Хто не з нами, той проти нас. Нас вийшло шестеро: я, Савченко, Білоус, Роляк і подружжя Возняків. Останні в ролі господарів. Підемо до нас, обід готовий і хата велика. Пішли, тут найближче, погодився Антон Антонович. Потім уже в хаті Возняків до нас приєдналися Ганна Романівна і Приймак. Обід виявився сумним-пресумним, говорити було ні про що. Всі старались мене заспокоїти, обіцяли підтримати і запевняли, що все буде гаразд. Але мене це не тішило.